9 година в Україні. Час новин на ДніпроTV. У студії Діана Славінська. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без ворожих обстрілів, втім і з повітряною тривогою. Воїни повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною два ворожі шахеди. Окупанти атакували Мирівську та Новопавлівську громаду. У останній пошкоджено аграрне підприємство. І на Нікопольщині вже відбулись перші навчання щодо можливої евакуації населення в разі теракту на ЗАЕС. Людей просять не панікувати, адже це не реальна ситуація, а лише тренування. Вони триватимуть протягом тижня.
Ми відпрацьовуємо взаємодію між силами і засобами, які ми маємо на території, та силами і засобами, які будуть залучені з інших територій. Це все, ще раз підкреслюю, носить виключно тренувальний характер. Щодо інформації по сповіщенню, по пунктам зборів і по іншому, зверніть увагу, будь ласка, на публікації в мережі інтернет від органів місцевого самоврядування. Там вже з'являється необхідна вам інформація.
Кількість загиблих внаслідок обстрілу Краматорська зросла до 8. Серед жертв троє дітей. Поранення дістали 56 людей. Нагадаю, напередодні увечері росіяни вдарили по місту двома ракетами, поцілили у приватний сектор і піцерію. Поблизу місця влучання пошкоджено житлові будинки, крамниці, кав'ярні та інші заклади. Розбір завалів і досі триває. Під завалами шукають людей. Маленькі, але смертельні для ворога. У Дніпрі пройшла презентація можливостей українських розробників безпілотних технологій та дронів. Захід був платформою для корисних знайомств, обміну досвідом і відкритого діалогу про майбутнє галузі. Попередні демо-дні були проведені організаторами у Києві та Львові. Як пройшов захід у Дніпрі, далі у сюжеті.
Про дрони, здається, зараз вже говорять з кожного чайника. Нарешті дрони стали популярною темою.
Люті пташки – один із найбільших проєктів «Дігнітас». 2 тижні тому фонд завершив збір на 30 мільйонів гривень і вже розпочинає новий. За більшість коштів законтрактовано дрони від українських виробників. Ідея проєкту полягає у залученні якомога більшої кількості бізнесів до збору коштів на дрони.
Бізнеси, окрім того, що вони можуть прямо донатити кошти, вони також можуть долучатися до кампаній по збору і таким чином примножувати свої кошти.
Перші партії дронів вже у дії. Фонд отримує звіти та відгуки від військових.
У нас вже є підтверджені враження на суму 1 мільйон 600 тисяч американських доларів, і це вже збір окупився навіть ось на перших враженнях ворожої техніки. Ось ці маленькі дрони, камікадзе або бомбери – це наразі найефективніший спосіб вкладення грошей в Знищення ворога, тому що дрон за 400-500 доларів може знищувати ворожу техніку, яка коштує мільйони доларів.
На заході виробники спілкувалися з представниками акселератора Міноборони щодо контрактування виробництв.
Мій меседж до бізнесів, до проактивних управлінців: не шкодуйте в це ресурсу. Це окупиться в рази, окупиться безпекою бізнесу в першу чергу. Ми натомість будемо вам висилати приємні відео, як горить російська техніка, як ми зупиняємо штурми.
Марія додає, зброю, яку нам надають, не вистачає. Вона приходить у різній якості і дуже часто не спрацьовує. Проблем багато, проте ми маємо бути одним цілим.
Ми можемо перемогти, але нам потрібно справді об'єднати зусилля, бо час грає проти нас. Людей наших стає все менше.
Мерія Дніпра виступила одним з партнерів «Лютих пташок» «Демодень». Борис Філатов наголосив, що місто готове знайти механізм, аби вкладати кошти в масове виробництво дронів.
Міськрада хоче об'явити гранти або конкурс, вибрати найбільш компетентного виробника і вкладати в це гроші територіальної громади, всіх наших платників податків. Розробка та виготовлення FPV-дронів – це війна майбутнього. І, на жаль, є ілюзія у деяких прошарків населення, що ми вже війну виграли. Вона не стосується кожного.
Від всіх містян під час заходу очільник Дніпра передав 4 ударні дрони одному з батальйонів ТРО. Загалом захід зібрав понад 2 десятки команд виробників і майже 300 гостей.
У Дніпрі поновили ремонти внутрішньоквартальних доріг. Через повномасштабне вторгнення РФ їхнє лагодження в місті було вимушено призупинено. Цьогоріч у списку на проведення ремонтів покриття майже сотня дворів. На це передбачено 450 мільйонів гривень. Ремонти вже провели на вулицях Криворізької, Єрмолової та Робочій. Наступна ділянка – район проспекту Миру. Там і побували наші журналісти.
У дворі однієї з багатоповерхівок на проспекті Миру другий тиждень працює техніка. Комунальники комплексно ремонтують внутрішньоквартальну дорогу.
Вже установлено 600 метрів бортового каменю. Тільки зроблять зараз лівневі колектора, ми зразу приступимо до завершення.
У дворі розширили паркувальні майданчики та додали місця для сміттєвих баків. А ще на прохання мешканців замінили старе освітлення на сучасне.
Основна робота була проведена ще у 2021 році.
але звернулись громадяни, так як ми загалом по Лівобережному третьому проводили роботи з оновлення, комплексного оновлення освітлення, встановлювали LED-світильники. Вони попросили додатково освітити подвір'я, придомову територію та парковочні місця.
Сейчас будем говорить, рыба! Да. Во, заканчивай.
З прохолодної альтанки за роботою комунальників спостерігають і місцеві, забивають козла в доміно і пригадують, якою страшною була дорога до ремонту.
Ноги ломали, а як ми ходили? Как еще можно ходить, если тут ноги таки ломишь? Там женщина подвернула, тоже упала, там одни ямы были.
Жителі з нетерпінням чекають, коли прибудинкові дороги заасфальтують. Говорять, тоді прогулюватися у рідному дворі буде одна насолода.
Надіємося, що буде нормально. От в сусідньому дворі зробили, і все нормально.
Ремонти прибудинкових територій у Дніпрі поновили цьогоріч.
Це буде оновлення дорожнього покриття, улаштування нових паркувальних кишень, кишені під сміттєві баки та заміну асфальтового покриття на тротуари. Окремо будуть виконуватись заходи з пониження бортового каменю для більш зручного пересування мешканців, саме там маломобільних чи там діточок, мам з колясками та інших. Також проведено влаштування додаткового освітлення в рамках комплексного ремонту. Окремо історія приділяється саме водовідведення з цього двору.
До кінця року у місті планують відремонтувати близько сотні дніпровських дворів. На це передбачено 450 мільйонів гривень.
Громрада при міськраді Дніпра складає списки проблемних доріг у місті, повідомив її очільник Геннадій Корбан. Їх ремонтуватимуть в порядку черги, і це будуть шляхи не тільки в центрі міста, а й на околицях. Втім, поки що йдеться про поточні ремонти, адже капітальні нині заборонені 590-ю постановою.
Все эти работы будут выполняться, но здесь нужно запастись терпением, тем более, что ресурс города, мы понимаем, он ограничен. Здесь никто нам не помогает. Кроме того, город <clears throat> до сих пор ведет программы и будет продолжать программы для военных. Мы должны понимать, что мы должны делать не только для себя, где мы живем, но и помогать нашим военным, которые защищают наш мир и наше спокойствие в нашем городе. Поэтому потихоньку, понемногу, запастись терпением, по годам будем разносить все эти дороги и будем потихоньку добираться до самых дальних точек, там, где, как говорится, не ступала нога советского человека.
Речі, гроші, триколори і навіть протизаплідні засоби. У музеї АТО показали експонати, які відображають так званий «руський мір». Це речі окупантів, які знайшли на звільнених територіях наші воїни. З них склали виставку і демонструють дніпрянам та гостям міста. Руський мір у всій своїй ницості та огидності бачила Валерія Рудченко.
Дніпрянин Єгор Беднюк уважно роздивляється експозицію. Каже, відчуває огиду і презирство до тих, хто прийшов зі зброєю на нашу землю.
Я зміг більш чітко зрозуміти, що несе російська армія не просто на словах, фото та відео, а справді побачити це наживо.
Ганна Терянік показує експонати – окупантська форма, триколори, дурнуваті пропагандистські листівки. Багато військових допомагають поповнювати куток в музеї. Як тільки з'являється можливість, вони одразу доставляють нові знахідки.
Так, ці люди, вони грабували місцевих, і там, напевно, що у декого з дітей були ці сувенірні гроші, але вони і навіть сувенірні гроші брали. Ну, все викликає обурення. Взагалі, коли бачиш окупаційні предмети, всі, що стосуються окупації, ну, це не може не викликати обурення. Ці люди прийшли знищити нас.
Чимало експонатів Ганна знайшла сама. Їздила на деокуповані землі та туди, де точились запеклі бої.
Це з Харкова. Це я особисто. Я його забирала з школи 158. Школа знаходилася на північній Салтівці під постійним обстрілом. Там надзвичайна кількість снарядів, які туди упали, але один з найнебезпечніших – це ці бомбочки з парашутом, які знищували цю школу.
Експозиція постійно поповнюється новими знахідками. Музейники запрошують усіх побачити на власні очі, з чого складається «руський мір».
А далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі через протікання водопроводу немає води за адресами, що на ваших екранах. Аварійні бригади приступають до ліквідації пошкодження. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. Понад 200 одиниць рухомого складу вийшли на маршрути.
І за добу надзвичайники приборкали у Дніпрі дві пожежі. Одна сталася у житловому будинку, інша – на сміттєзвалищі. І на наявність вибухівки перевірили приміщення 5 судів через анонімний лист про замінування. Інформація виявилася хибною. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 22 градуси. Сьогодні буде хмарно, дощитиме. Температура повітря сягне 24 градусів тепла. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро та наші спецпроекти, QR-код на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Я ж з вами прощаюся.